Друзі, привіт! Починаємо цей сезон не сильно рано, чесно кажучи, але погода була холодна, тому повноцінно почнемо його тільки зараз. Розповім вам трішки про свої плани, що я планую робити в цьому сезоні, які апгрейди або не апгрейди буду робити і так далі. Тому не перемикайтеся. І так, перша п'ятірочка є. Що можу сказати? Вітер холодний, температура в районі 10 градусів, тому дуже холодно. Я не дарма одів баф, шапку і куртку, і навіть вітровик, який взяв з собою про всяк випадок, мабуть, буде юзатись, тому що вітер інколи поривчастий, дуже-дуже такий дебелий. Прийдеться його використовувати. <clears throat> Тому їдемо далі. А далі у мене 5,6 кілометрів отакої велодорожки. І вона буде вздовж Вісли. Дуже комфортно, але подивимось, як з вітром, повезе чи не повезе.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Так, є десяточка, ця п'ятірка швидша. Трошки більше 14 хвилин на 5 кілометрів пішло. З вітром важко, але все-таки по прямій, по велодорожці набагато краще їхати. Але інтенсивність руху не дає можливості нормально зупинитися і попити води. Тому що постійно, постійно їдуть, як бачите, групи велосипедистів. Тому це тільки знайшов з'їзд з дороги і тут став, попив водички. Зараз поїду далі.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's
До речі, друзі, всі, хто дивляться мої відео, підписані лише 5%. Я вас дуже всіх закликаю підписатися. Це додаткова мотивація для мене робити ще відео, робити їх швидше, частіше. Ну і для вас це буде, я маю надію, цікавий контент. А якщо не цікавий, то пишіть в коментарях, що саме додати.
young and it's just begun as she puts her hand in.
Пересікаю Віслу перший раз. Буде ще один чи два. Як бачите, також гарна велодоріжка. Вона ж пішохідна, але тут не то, що пішоходів і велосипедистів небагато, тому нормально.
We wanna chase the night, wanna dance To the light, pull the stars from the sky, just two hearts.
Тут цікаво, велодоріжка. Тут іде велодоріжка також вдоль Вісли. І треба поїхати отуди. І тільки у велосипедистів знак стоп. Звичайно, розрахунок на те, що велосипедисти не будуть страдати фігньою і пропустять всі авто, а потім переїдуть. Знову їду проти вітру, важкувато, але практично нульцева інфраструктура, яку відкрили в минулому році, мотивує їхати гарно. Але я бачу, що на зустріч їде вітер дуже добрий.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Чергові 5 кілометрів з'їжджаю з велодорожки і переїжджаю на звичайну дорогу. Але вона непогана, машини їздять не часто і не швидко. Тут до 40-50 кілометрів більше вони не поїдуть, тому буде зручно. Ну а так як проїхав вже п'ятнашку, зараз бахну гельчик і поїду далі. Гель в процесі поїдання, до речі, непоганий, він практично не відчуваєш смаку. І все дуже заходить гарно. На рекомендаціях в інструкції, до речі, написано щогодини такий гельчик сідати. Ну, подивимось. Один із спойлерів, чого ж я сьогодні їду по маршруту до Неполомниць, тому що 11 травня я буду приймати участь в гонці Гревел в Пущі, це якраз Неполомницька пуща, десь 40 кілометрів орієнтовна дистанція. Тому треба трошки розкататися. У мене якраз маршрут вийде 57 кілометрів десь, тому якось так. Якийсь центр йоги під прапором Радха Говінд Бхакті Йог Мандір. Не знаю, що це значить. Отака от резиденція. І так, 20 кілометрів є. 20, так. Да. Сумарно зробив їх за годину. Важкувато, чесно кажучи. І пульс 150 і вище довго був. Ну, бо проти вітру їхати 20 плюс зі швидкістю дуже важко, чесно. Інколи навіть їхав 14-16 км на годину, бо вітер дуже сильно здавав. Маю надію, що назад буде краще, ніж в ту сторону. Залишилось небагато. Скільки залишилось? Кілометрів 8. 8-9 кілометрів десь до Неполомниць і потім назад.
25 кілометрів позаду. Залишилося вже зовсім трошки до Неполомніце. Ух, важкувато, але треба рухатись далі. Фух, вирішив трошки перепочити, поки 25 кілометрів проїхав. Отже, що я можу сказати? Мій годинничок працює нормально, але як він ще й повинен працювати? Було б дивно, якби він почав погано працювати. І ще з невеличких апдейтів наперед. Я хочу взяти, спробувати в знайомих камеру GoPro. Подивимося, чи зручно на неї знімати, бо на телефон не завжди зручно знімати, особливо на ходу. Можливо, GoPro це питання трішки вирішить. Також я точно обновлю свої пляшки, тому що в мене зараз одна. І, мабуть, буду сетап замінювати, тому що сумка зручна, та, яка продовга, але друга пляшка не стає тоді в раму. А мені пляшки зараз важливіші. Тому цю сумку я буду знімати і якусь іншу буду шукати. Як мінімум, у мене є ще стара ІГБшка першої версії, сумка ляпоти. Вона, до речі, дуже гарна, вона в мене сама перша з 2018 чи 2019 року. О. І вона якраз ніяких пошкоджень немає, нічого. Тому що ІГБ Light, яка була перша, там липучка розслоїлася одна. І дуже часто на ходу потім вона відкривалася. От. А саме перша ІГБшка от, дійсно невбиваєма. Скоріш за все, її повішу назад. Доїхав до Неполомніць, а тут неочікувано якийсь серйозний двіж. Куча народу, якась арка стоїть, зараз буду дивитися, розбиратися, що воно таке і що ж це тут за галас. Як бачите, велодвіж тут таки непогано розвинений. Сюди приїжджає багато народу на роверах. В цілому гарне містечко, навіть не містечко, а село по розмірам. А тут сьогодні, здається, якийсь парад машин чи щось таке, бо ось дуже старі екземпляри є. Наприклад, ось такий Мерс.
Вау. Згоден, згоден. Клас. В той же час тут є ось такий мерс, ось такий гелік. Оце взагалі купешечка. Ну, тут мерсів в цілому дуже багато різних класних. І не дуже старих, і старих. Ось тут якісь танцюльки. А вони на батутах пригають. Імітація активного образу життя. І он купешка. Тут більш нові мерси, але гарні. Коротше, це Мерседес. Фани тут зібралися всі. Так, одні мерси. Одні тупо мерс, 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 мерс. Там старіші, там новіші. Звичайно, цікавіше подивитись на раритетні моделі.
Choć nam będzie siebie brak, choć poznamy ciszy smak, nie cofnie czasu nikt, gdy
В цілому прикольно. Зараз куплю водички і поїду назад. Друзі, ваша думка цікава. Чи цікаво вам висвітлення таких івентів? Бо, як виявляється, їх в Кракові навколо Кракова проводиться дуже багато щовихідних. Якісь зльоти раритетних авто, мерсів, бех, поршів і так далі. Якщо вам цікаво, дайте знати, буду по можливості їх відвідувати і вам висвітлювати. Моя улюблена традиційна польська забава – постой в черзі за морозивом, коли холодно на вулиці. Чесно кажучи, я не зовсім розумію цей феномен, коли люди в будь-яку погоду, холодно, не холодно, але купують морозиво. Це тут прямо національна традиція. Ну, я з одного боку не знаю чому, а з іншого боку розумію чому. Бо в них, в принципі, їжа не смачна, тому морозиво, мабуть, одне з найсмачніших, що тут можна знайти. І вони, тільки сонце світити починає, неважливо, холодно, жарко. Якщо вийшло сонце, ніколи пояснювати, треба йти за морозивом. І вистраюються черги. Інколи заїжджаєш в якесь село, і там в селі прям черга стоїть за цим одним морозивом, всі за ним стоять. Я, чесно кажучи, не розумію, чому саме так. Я так і не зрозумів, в чому сенс. Але, ну, можливо, з часом зрозумію. Але не зараз.
До речі, саме тут, десь тут, от, в Неполоміцах буде старт 11 травня гонки Неполоміцька чи Гравел в Пушці, якщо правильно. От, і я буду приймати в ньому участь і також познімаю вам максимально все. І так, запаси води відновив, їду назад, уже 30 кілометрів проїхав, залишилось менше 30, 28 десь. Тому маю надію, що назад буде легше, бо вітра в обличчя буде менше. І це трошки дає мені додаткових якихось мотивацій. Тому що, чесно кажучи, з непривички трошки важко. Я, в цьому році протягом останнього місяця була одна покатушка десь на 45-50 кілометрів, причому з підйомом по лісам. От. Але там не було так важко, чесно кажучи. А тут якось по прямій постійно хочеш вкручувати, і, мабуть, це трошки дає втому. Так що будемо бачити. І так, друзі, 35 кілометрів є. Виявляється, вітер все-таки впливає. Ця п'ятірка була найшвидшою. Вийшло менше 13 хвилин за 5 кілометрів. Тому непогано, непогано. Почуваюся поки норм, не скажу, що краще, не скажу, що гірше. Гель свою справу робить, мабуть. Тому норм. У мене є ще батончик протеїновий, я його через 5 кілометрів затопчу все-таки. Скоріш за все, якщо знайду нормальне місце. Ну, але вже треба, бо потім буде пізно. Бо, як ми знаємо вже, не можна ігнорувати їжу, навіть коли не хочеться, бо потім дуже раптово тобі захочеться, а вже буде ніде і пізно. Знову виїхав на велодоріжку біля річки. Тепер так ще. Скільки там до наступного? 2 кілометри по цій велодоріжці. Так, є вже 40. Мабуть, це були найшвидші. 5-12 з копійками вийшло. От. Зараз перекушу батончики і поїдемо далі. До речі, хочу вам розповісти про незамінну штуку, яка буде дуже корисна в В таких поїздках, це отакий Powerbank Nitecore NB Air на 5000. Шикарна штука, легкий, маленький, як дві запальнички. В будь-яку кишеньку вкладається, 100 з копійками грам ваги. Він не зарядить вам все, але допоможе підзарядити телефон настільки, щоб ви встигли доїхати додому. Або, не знаю, там велокомп, або ще щось, якщо щось розрядиться. Тому дуже рекомендую. Можливо, в майбутньому розкажу про нього більш детально. Добре, треба їхати далі, тому не втрачаємо часу, їмо і їдемо далі.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top.
Фух, 45 дан. Польот нормальний. На тому ж перехресті, де я переїжджав. Тільки тепер не переїжджаючи, поїду далі. О, хорошо.
We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild.
І так, друзі, є 50. Я думаю, 50 вже заслуговують на лайк тих, хто ще не поставив, а також на підписочку. Залишилось трошки, кілометрів 8, може 9, не більше. Тому скоро буде фініш. І потім вже поділюся враженнями за всю поїздку.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had.
Що я можу сказати по наслідкам і висновкам щодо покатушки? Як ви можете зрозуміти, пройшов вже цілий день, тобто доба. А вчора, чесно кажучи, нічого не хотілося вже записувати, бо втомився. Втомився дуже таки, втома велика була після такого, тому що заїзд на 56 кілометрів середнім пульсом 149, ну, нормально. Garmin показує, що треба для відновлення 96 годин.
Тому плюс-мінус розумієте. Зазвичай у мене під час велопокатушки пульс в районі 130, максимум 140 середній, а тут 149. Бо був вітер, дуже сильний вітер, боковий, ще й холодний, це неприємно, тому якось так. В цілому, сьогодні вже почуваюся набагато краще, як такової втоми немає. Ну, гіпертонус корпуса, так, це є, але це така приємна напруга. Нічого поганого в цьому не бачу. А так, що я можу сказати? Катайте, катайте і ще раз катайте. Тому що це прикольно, від цього отримуєш емоції і побічний ефект від цього ще й в тонусі всі м'язи. Тому можу рекомендувати тільки катати і як можна більше це робити. Друзі, також не забуваємо підписуватись на канал, ставити вподобайки, а також антивподобайки. Не забуваємо донатити на ЗСУ, на перемогу, тому що без нас перемога буде дуже далеко, якщо взагалі буде. І кожен донат її наближатиме. І, як пам'ятаємо, маленьких донатів не буває. І скоро побачимося в нових відео. Ще раз нагадую про підписку. 5% переглядів лише підписані. Решта ні. Тому не соромимося, підписуємося. Пока-пока.